Червоний хрест України створений більш як дев'ять десятків років тому. Це благодійна світова організація, яка сповідує принципи милосердя, людяності, взаємоповаги і співчуття. Міжнародний день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця заснований на честь швейцарського гуманіста Анрі Дюнана, який народився восьмого травня тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Саме з його ініціативи вперше створювали групи добровольців, які надавали допомогу пораненим на полях битв. Як працює Червоний хрест у Коломиї та які благодійні акції проводиться організація на наших теренах, дізнавалися наші журналісти.
На Коломийщині Червоний хрест існує з тридцятих років минулого століття. Теперішній керівник Людмила Макарова очолює товариство з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У дев'яносто третьому його приєднали до Міжнародної федерації Червоного Хреста. Відтоді почалася активна співпраця з світовими організаціями. Першочергове завдання Коломийського Червоного Хреста – допомога органам влади у вирішенні соціально-гуманітарних питань.
Це перш за все допомога одиноким людям, допомога людям з обмеженою відповідальністю, допомога дітям-сиротам, допомога багатодітним сім'ям, так само допомога вирішення питань при стихійних лихах. Це ми організовуємо всеукраїнські такі акції. Це було дуже видно у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятому році. Всі хрести, яка делегації були, і, і забезпечили повністю Коломийський район і Коломию овочами і продуктами харчування.
У медико-соціальному центрі, який працює тринадцять років, займаються реабілітацією людей різних вікових категорій. Це одинокі, ветерани війни та праці, інваліди та всі, хто потребує допомоги. Крім того, персонал з десяти людей надає допомогу на дому. На сьогодні стаціонар Червоного Хреста має двадцять п'ять лікарняних ліжок. Майже всі вони зайняті. Люди тут можуть перебувати двадцять один день, потім прийом наступних хворих.
Найчастіше, звичайно, хочуть ліки, а ми не можемо в даний час допомогти, тому що вже сімнадцять років ввоз гуманітарних грузів заборонений. Не знаю, з чим це зв'язано в нашій державі, але допомогу ми не можемо отримати медичну. Раніше ми отримували і давали допомогу нашим підопічним, тепер ми не можемо, ми тепер купляємо ліки і даємо на стаціонар, от забезпечуємо людей на стаціонар, і то ця сума є дуже невеликою.
Червоний хрест організовує благодійні акції постійно. Зокрема, великодній кошик або п'ять картоплин. Усі небайдужі приносять до товариства картоплю у різній кількості. Є й такі, жартує пані Людмила, які дійсно приносять півдесятка плодів.
І от дітки і району, і міста приносять, я кажу, дуже їм вдячна, що тими маленькими ручками вони приносять ту картоплю, беремо у них, І даємо тим, хто потребує.
Червоний хрест дякує усім волонтерам, благодійникам та небайдужим людям. Вітає усіх, хто має стосунок до Коломийського товариства з професійним святом. Адже тільки спільними зусиллями можна зробити світ хоч трохи добрішим.
Тут, дякуючи завідувачій, що я тут перебуваю, як пенсіонерка, як повдовіла. Що хочу сказати, що та- такий заклад, як цей, дай Боже, щоб він був постійно. Тому що тут, як звертається від завідувачої до буфетчиці, чи навіть санітарка, що зрахується, е, таких у лікарні дуже мало людей. Я дуже вдячна. От. Тут постійно, як їда своєчасна, смачна, як постіль, як уборка, як книжечку можна взяти, прочитати. Це дуже все для людей старається Людмила Миколаївна.
Перш за все хочу побажати здоров'я нашим підопічним, щоб держава більше звертала увагу на їхні проблеми, соціальні вирішила проблеми, щоб нам було менше роботи. Тому що в дійсності ці пенсії від сімсот до дев'ятисот – це не пенсії. Нам хотіла би побажати, щоб люди, які дійсно можуть допомогти, зрозуміли, що не в, не в грошах то щастя, а, грош, а щастя в тому, щоб дійсно любити свого ближнього.